Міцного бажаю, MAGYAR на зв'язку 2 листопада. І прошу трохи вашої уваги. Сьогодні зранку ми підвели підсумки нашого 25-денного перебування на півдні. То є шостий етап участі птахів Мадяра у тій клятій війні. Результат, я вважаю, непоганим, як для ротно-тактичної групи. Повторюся, то не є бригада, то не є полк, то не є навіть батальйон, то є ротно-тактична група. Простою мовою, то об'єм приблизно в півтора роти пілотів, з котрими ми з початку війни, пліч-опліч, спочатку стрільцями, в подальшому літунами, в подальшому вже професійними літунами, розрослися до того об'єму і виконуємо будь-які поставлені головнокомандувачем нам бойові задачі. Наразі з 3 жовтня ми приступили до нових задач на підкріплення корпусу морської піхоти на півдні України, про що я вже декілька разів говорив. Ми підвели результати не етапу, а місяця жовтня, 25 діб минуло, як ми тут, 168 в нашому кейсі вражених цілей, з котрих 75 знищених. Я вже пояснював, чим відрізняються вражені від знищених. Окремо знищено від тої цифри 81 ворожий дрон. Окремо, тому що знищено їх спільними зусиллями зведеної групи РЕП та РЕР корпусу, угрупування морської піхоти та птахів Мадяра. То окрема діяльність, котру ми розвиваємо на будь-якому напрямку, на котрому працюємо. А зараз хочу розповісти вам коротеньку історію і звернутися з певним проханням. Час нашого перебування на Бахмуті, то понад 100 діб бойових дій з 15 листопада минулого року по 3 березня. Більшість часу ми займалися арткоригуванням, роботою зі скидами, ударною аеродіяльністю, таке інше. Так ось тоді я познайомився і щільно ми працювали з 3-ю бригадою Нацгвардії України. Комбриг тої бригади зараз очолює Національну гвардію всієї країни. Працювали ми на базі 3-го батальйону, де комбатом був такий собі хлопака Монтана, бойовий, дуже бойовий офіцер, і той 3-й батальйон, КП котрого, пульт керування, опорні пункти, всю інфраструктуру використовували тривало птахи Мадяра і дуже вжилися з тим підрозділом. Ми пишалися тою сміливістю, котрою виявлялися бійці, нацгвардійці, котрі тримали на той час оборону Бахмута зі сторони Опитного, відому всім мебільку, гіпсокартонку і промку так звану. Так ось, сьогодні, на сьогоднішній день, комбат Монтана вже тривалий проміжок часу комбриг першої бригади Нацгвардії України під назвою «Буревій». Ви про неї вже багато чули. То славетна бригада, котра до сих пір, набираючи до себе бійців, активно приймає участь на різних ділянках фронту. 26 жовтня цього року під час одноденного візиту до Києву, окрім інших зустрічей, вирішено питання в КМДА, відомого вам про виділення коштів для корпусу морпехів, відвідування арт-простору з українському домі з арт-об'єктом під назвою «Мавік». Крім іншого, я відвідав свого давнього близького товариша, нинішнього голову Національного банку України Андрія Пишного, котрий в той день мав день народження 26 жовтня. Привітав його перед від'їздом на фронт. І тоді він започаткував такий маленький креатив розіграти серед підписників, чим я ніколи не займався, розіграти серед підписників три таких серйозних пам'ятних речі. Одна з них футболка. Ось такий унікальний подарунок рандомно відбере програма всіх тих, хто прийме участь у зборі, що оголосив Андрій Пишний на потреби бригади НГУ під назвою «Буревій». Тут ми бачимо автограф пана головнокомандувача Залужного, автограф голови СБУ Малюка і автограф генерала Буданова з підписами нашого головнокомандувача Валерія Залужного, голови СБУ Василя Малюка та очільника ГУРу Кирила Буданова. Також мова йде про пам'ятну банкноту «Пам'ятаємо, не пробачимо» з підписом головнокомандувача Залужного і пам'ятна монета «Воєнна розвідка». Воєнна, не військова, але воєнна, з підписом Кирила Буданова та Андрія Пишного. Ті три лоти завдяки рандомно підібраному учаснику програми Монобанка, донатор, котрий на сьогоднішній день зробить свій внесок в інтересах якраз такої бригади «Буревій», комбриг котрої славетний воїн Монтана, з котрим ми, птахи Мадяра, провели незабутні, нелегкі, тяжкі 100 плюс діб у Бахмуті. Тож сьогодні прошу вас долучитися до того збору. Я розміщу посилання на окрему банку, в котрій на сьогоднішній день вже близько 3 мільйонів зібрано. Прошу вас таким експрес-поривом докластися для збору певної суми грошей на користь тої бригади Нацгвардії «Буревій», котра потребує придбання тепловізійних дронів, звичайних дронів-розвідників і інших засобів, на котрі вони потребують кошти. Ніколи я ще не оголошував і не просив по вашу допомогу в інтересах якогось конкретного підрозділу, але зараз окрема історія. По-перше, ніяких великих зборів я обіцяв місяць часу не оголошувати. Ми з вами суттєво доклалися, збираючи гроші спочатку на реби, на наступну 1000 возиків евакуаційних, на ударні бомбери «Білі вовки», на 200 дронів «Мавіків», половина з котрих вже приїхала і розподілена, про що я звітував. Потім ми з вами блискавично пройшли збір на 100 штурмових човнів та 100 двигунів до них для підрозділів морської піхоти і підрозділів ТРО, що боронять зараз смугу на півдні нашої країни. А зараз звертаюся до вас таким бліц-збором підтримати наш з Андрієм Пишним, головою Національного банку України, підтримати наш експрес-збір в інтересах бригади Національної гвардії «Буревій» і в якості подарунка рандомно відібраною програмою, будемо казати, учасників, будуть подаровані ті три надцінних призи. І того ми не робили спеціально там якісь умови, хто поставить більше коштів, хто внесе більший донат, для того, щоб урівняти можливості кожного. Нагадаю ще раз, то є футболка з пам'ятними підписами головнокомандувача Залужного, голови СБУ та командувача ГУРу. То є пам'ятна монета з підписами Буданова і Пишного, і то є пам'ятна банкнота, пам'ятаємо, не пробачимо, з підписом головнокомандувача Залужного. То буде приятним таким приємним бонусом до ваших зусиль в рамках того експрес-збору, котрий сьогодні, 2 листопада, я пушу. Він раніше був розміщений Андрієм Пишним. Зараз в мене дійшли руки до того питання долучитися. Збір буде тривати 3 доби і закінчиться разом з вихідними у неділю. І ті кошти будуть витрачені на потреби бригади Нацгвардії «Буревій». Реквізити ми зробили окрему банку, окрему, щоб її не путати з коштами, котрі поступають від вас в інтересах великої кількості підрозділів, безпосередньо підрозділу Птахів Мадяра. То є окрема одноразово використовувана банка, вона називається «Пишний та MAGYAR. Збір для Буревія». Долучіться, хто кому чим зручно, наскільки це можливо, і знайте, що це моє особисте прохання, бо то є важливо для тих героїчних воїнів. Вони не єдині, таких воїнів є дуже багато, але кожен з них потребує час від часу підтримки, вашої уваги, і не завжди є достатньо медійними, щоб звернутися до вас самотужки напряму і заручитися вашою підтримкою і досягти поставлених цілей. Ціль там 10 мільйонів, 3 мільйона з них вже зібрано. Скільки буде зібрано, стільки буде зібрано. В будь-якому випадку на кожну копійку будуть придбані корисні засоби, будуть придбані по справедливій вартості. Нагадаю, ми по нинішній день придбаваємо мавіки по вартості близько 65 тисяч гривень. Незалежно на те, по чому ви їх бачите у крамницях чи в інтернет-полицях, 1550 євро, плюс комісії, плюс якісь курсові різниці, 65 з копійками тисяч гривень, то є прозора, справедлива, правильна ціна. Така сама, як і на всі інші засоби, котрі придбаваються нами, нашою командою, у підтримці різних партнерів, завдяки вашим посильним донатам, вашій небайдужості і вашій довірі нам у оснащенні підрозділів всім необхідним. А ми далі жаритимемо хробачню, робитимемо це з постійною регулярністю і відповідною, не кажу пролетарською ненавистю, допоки ми ту заразу з нашої країни не наженем і не настане мир. Птахи Мадяра, очі та жало. Честь. По результатам програма Монобанка рандомно вибере серед вас переможця, незалежно від суми доната, котрий отримує оцей цінний подарунок на згадку про участь у тому зборі з автографами тих відомих військових в Україні під час війни. Підтримайте, MAGYAR завжди на зв'язку.